Клас футболу у Великолучківській мистецькій школі за 2 роки став улюблений серед спритних футболістів. Учні громади щодня мають можливість тренуватися тут у позашкільний час та на вихідних, особливо коли несприятливі погодні умови.
Мені подобається футбол.
А як часто в тебе тренування?
Три рази на тиждень.
А розкажи, як саме в тебе відбувається тренування, що ти на них робиш?
Передачі ногою, перекати, обманні движення, таке.
Подобається тобі?
Да. Мені подобається, мені полюбилося. Там ми виграли третє призове місто.
Будеш займатися?
Да.
Ким плануєш стати?
Воротарем.
Ким?
Воротарем.
Тому що я зрозумів те, що мені любиться грати в футбол, і це моє.
Розкажи про свої тренування, як вони відбуваються, як часто в тебе тренування?
У нас тренування кожен вівторок, четвер і суботу. А тренування відбувається, ми робимо пробіжку, розминку, квадрати, вправи різні, граємо в футбол.
Мені дуже сподобалося, я побачив, як займаються, і дуже захотів.
Підтримувати та розвивати спорт, а також мотивувати і залучати молоде покоління до активних занять – один із головних напрямків роботи відділу освіти, молоді та спорту Великолучківської сільської ради. Футбол не лише популярний вид спорту у громаді, саме в Лучках і в Ракошині славні футбольні традиції. Тож керівництво громади без роздумів обрало саме цей напрямок для дітей.
У 2021 році на базі мистецької школи було відкрито класи фізичного виховання та спорту. Відповідно, за напрямком футбол дітки займаються наразі в Ракошині і в Великих Лучках. Покращення матеріально-технічної бази – це було зроблено ремонт спортивних залів, влаштовано сучасне штучне покриття.
Наша школа була створена шляхом злиття двох шкіл – Ракошинської дитячої школи мистецтва, Великолучківської дитячої школи мистецтв, шляхом злиття у листопаді місяці 2021 року. І вже почали працювати над тим, щоб створити в цій мистецькій школі спортивний клас фізичного розвитку. І вже на вересень 2022 року у нас було введено 4 штатні одиниці у клас фізичного розвитку та спорту. Наразі у нас працюють двоє викладачів, це є в Ракошині, викладач має 35 учнів, і у Лучках працює також тренер-викладач, в нього 14 учнів.
Окрім облаштування спортзалів, для юних спортсменів закупили новий спеціальний інвентар – м'ячі, маніжки, конуси, бар'єри, сітки для воріт. Також для футбольної команди «Колос» придбали форму, оскільки гравці клубу активно беруть участь у різних змаганнях. Наразі спортсмени готуються до весняних турів.
Відбувається тренування 3 рази на тиждень: понеділок, середа, п'ятниця. По суботам весна, осінь граємо ДЮФЛ Закарпатської області, дічки, середня група, приймає участь в чемпіонаті. Граємо у СМТ середнє, всі матчі там проходять. Зараз буде починатися друге коло. Після першого кола наша команда йде на другому місці.
Також спортзал служитиме і для самих учнів шкіл. Тепер вони матимуть комфортні умови та необхідний інвентар для уроків фізичної культури.